Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області. Станом на цей час дивіться далі. Яка ж сесія без пікетів? Цього разу під стінами сесійної зали Рівнеради зібрались люди, аби виказати свою підтримку місцевому депутату Олександру Бабату. Також виказували мітингарі і невдоволення щодо публікацій у рівненських ЗМІ, які пов'язують вищезгаданого депутата з трагічним випадком. Більше про те та про загалом сесійний день в Рівнераді розповість Любов Данша у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Скільки цьогоріч коштуватиме проходження З Н О, які предмети даватимуться на вибір для абітурієнтів та що змінилось у правилах проходження зовнішнього незалежного оцінювання? Відповіді на ці питання сьогодні дадуть представники Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти спільно з місцевими представниками профільного управління. Про все найважливіше дивіться вже у вечірньому матеріалі Вікторії Бондар. Пенсіонерам трішки додадуть. Так, цьогоріч заплановано перерахувати суму пенсій двічі. Наразі мінімальна пенсія з першого січня становить тисячу двісті сорок сім гривень, та вже з травня її розмір зросте до тисячі триста дванадцяти. І другий перерахунок відбудеться першого грудня, тоді мінімальну пенсію підвищать до тисячі триста сімдесяти трьох. Тобто загалом впродовж року мінімальна пенсія зросте на сто двадцять шість гривень. Працюючим пенсіонерам умови виплати залишаються такими ж, як у минулому році. Виплата пенсії буде проводитись у розмірі вісімдесят п'ять відсотків. До слова, сьогодні в Україні пенсійний вік для чоловіків становить шістдесят років, для жінок вихід на пенсію у шістдесятирічному віці має бути з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні жінки можуть претендувати на пенсію у п'ятдесят вісім з половиною років. Рівняни запалять свічу пам'яті в честь героїв Крут. Відбудеться це в неділю, двадцять дев'ятого січня о шістнадцятій годині на Майдані Незалежності. Подібний захід організатори проводять, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут, київських студентів, що загинули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час бою з більшовицькою армією. Нагадаємо, бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути за сто тридцять кілометрів від Києва. П'ять годин тривав бій між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном київських студентів і бійців вільного козацтва.
Містяни закликають оминати стороною рожевий сніг. У місцевій спільноті «Типове Рівне» городяни розмістили інформацію, що по місту вкотре почали розкидати отруту. Має вона рожевий колір, також не виключають отруту, маскують і в шматках їжі. Тож рівнян просять бути пильними, коли ті гуляють зі своїми домашніми улюбленцями чи дітьми. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.